Доброго дня, діти! Самий неоцінимий скарб людині – це її здоров'я. Як ви вважаєте, діти, що таке здоров'я? Визначити це нам допоможуть картинки. Давайте ще раз пригадаємо з вами це.
Це гарне і правильне харчування. Це гарна і правильна робота всіх наших органів. Це знання про те, що наше тіло потрібно тримати в чистоті. Це заняття спортом, дотримання режиму дня.
Якщо ми будемо дотримуватися всього цього, то ми будемо дбати про себе. А це означає, що ми будемо здоровими. Пам'ятайте про це. Давайте пограємо в цікаву гру «За що я люблю?».
За що ми любимо свої очі? Наприклад, за те, що вони бачать природу, допомагають грати, читати або розглядати книжки, за те, що ми можемо бачити те, що відтворюємо, малюємо, ліпимо. За що ми любимо наші вушка? Розкажіть мамам. За що ви любите свій носик? За що ви любите свою голову? Бо вона думає правильно. А за що ви любите свої руки? А ротик за що ви любите?
Сподобалося грати в цю гру? А ось ще одна цікава гра. Будьте уважні!
Зверніть увагу, що зараз тут погано видно, да? Погане освітлення. Це не просто так, це треба для того, щоб пограти в гру. А для гри мені потрібен буде ось такий ліхтарик. І ось такі картки. Їх багато, діти. І подивіться, це мішечок. І щось у мішечку є заховано. Але нам не видно, що. І нам допоможе зараз дізнатися, що ж в кожному мішечку заховано саме ліхтарик. А дізнаватись ми з вами будемо, що ж корисного в мішечку з їжі знаходиться.
Ваша задача, коли ліхтарик засвітиться, подивитись, назвати, що ви саме бачите в мішечку, назвати, що це. Наприклад, фрукти. Вони корисні, вони приносять користь для нашого здоров'я. В іншому мішечку, можливо, щось буде некорисне. Ну, наприклад, попкорн. Називаєте попкорн, він не приносить користь нашому організму. Зрозуміло, як грати? Починаємо з вами. Беру ліхтарика, включаю його. Погляньте, як він яскраво світить. І зараз ми дізнаємось, що ж саме заховано в цих мішечках. Пам'ятаєте, да, діти? Називаємо, що там, і кажемо, корисне для організму воно чи не корисне. Що заховане в цьому мішечку? Чіпси, і вони не корисні для організму. Наступна. Картопля фрі. Корисна чи не корисна? А тут що сховано? Так. А що ж в цьому мішечку? Морозиво, вірно. І воно не корисне, так? А це що, хто впізнав? Сухі фрукти. Надзвичайно корисні, так, діти, для нашого організму. Це що? Попкорн – шкідливий продукт для нашого організму. М'ясо птиці – корисний продукт. Бургер. Називайте, що це? Та чи корисне воно, чи шкідливе? Так. Молодці. М'ясо риби. Так, діти? Улюблені ваші каші, так, діти? Дуже корисні. Корисний. Це що? Тістечка, і вони не корисні. Горішки. Корисний продукт.
Мед. А тут скільки всього? Ну, називайте по черзі, що бачимо? Цукерки, шоколадна паста і шоколад. Діти, це все корисне чи шкідливе? Шкідливе, ціла торба. Так. Газовані напої, так, діти? Дивимось, що тут. Хто впізнає? Молоко, сир твердий. Так, добре. І останній мішечок. Що ж тут заховалось? Сік фруктовий, ягідний. Шкідливий чи корисний, діти? Надзвичайно корисний, вірно.
Добре, цікаво було? Тоді далі буде сама цікава гра. Уявіть, що у вас хочуть взяти інтерв'ю. Ви повинні розказати про себе та про спосіб життя, який ви ведете. А щоб вам було легше це зробити, я надаю вам картинку.
Замість сонечка уявіть себе і розкажіть матусі за картинками про свій спосіб життя.
А я з задоволенням послухаю, якщо матуся надішле мені відео. Ну а зараз до побачення. Я чекаю ваші розповіді.